Сцена, де я хочу розказати вам про гнильцеві хвороби бджіл. Ну, насамперед хочу сказати, що собою представляє личинка бджоли. Як відомо, личинкова стадія 6 днів проходить. Личинка бджоли – це, по суті діла, м'ячик, біологічний організм, який складається з білків, вуглеводів, води, переважна більшість води, кількість, яка плаває в перших 2 дні в маточному молоці, потім на третій, четвертий бджоли і далі бджоли починають годувати кашицею з меду і пилку. Значить, що європейський гнилець, що американський гнилець – це інфекційні хвороби, які визиваються бацилами, але американський специфічною бацилою, спороутворюючою бацилою, яка виходить з спори. Для того, щоб знати, як боротися з ним, бо лікування всі там, ти знаєш, ми там лікуємо і нам пофін, що ми... От. То я хочу розказати цикл розвитку, щоб ви знали, щоб ґрунтовно це було більш підхід. А так як мене просили без медичних термінів сильних, то так я вам от створив такий наподобі театру. Ще хочу, забувся сказати, що будь-який біологічний організм може вмерти. Тобто, якщо по-філософськи це сказати, що життя – це є спосіб існування білкових тіл, то любе білкове тіло може вмерти. А якщо вмирає білкове тіло, то може видавати спеціальні, вона розкладається і тому неприємні запахи видаються. І якщо загине навіть личинка бджоли, а вона може від багатьох чинників, просто від застуди, від неправильної годівлі, від пестицидів, гербіцидів, кінець кінця від інфекції, то вона буде, що? Правильно, негарно пахнути. Значить, цикл розвитку американського гнильцю. Бджола-годівельниця приносить разом з медом спори в чарунку з медом або з маточним молочком спори в чарунку до личинки. Личинка їх заковтує, проковтує, і спора попадає в кишечник личинки. Перших 2 дні вона на другий день вилуплюється, личинка, але не розмножується, тому що рівень маточного молочка і рівень цукрів не дає їй розмножитися, затримує її, заторможує. Інтенсивне розмноження проходить на третій, четвертий день.
З цієї спори вилуплюються бацили, і вони інтенсивно розмножуються. На третій, четвертий день розмножились вони так. Їх стає така кількість, що слизова оболонка личинки не справляється, і вони через бар'єр, слизовий бар'єр проникають в гемолімфу личинки і проходить сепсис. І приблизно на п'ятий-шостий день, залежно від імунітету, личинка гине. На сьомий день бджоли їх закупорують, і процес розкладання личинки продовжується далі. По мірі того, як кінчаються поживні речовини, і кінець кінцем вони кінчаються, бацила назад переходить у спору. Бджола, коли вичищає цю чарунку з вмершою личинкою бджоли, засохнувшою, вона розносить, розкидає спори по вулику, кругом вулика, біля вулика, і в мед попадають ті спори. І вона знов заносить нові молоді личинці, і на цьому цикл повторюється. Тобто, щоб був замкнений цикл, спора повинна попасти в кишечник молодої личинки бджоли і тут прорости. В природі спори не проростають. Єдине місце, де проростають спори личинки бацили європейського гнильцю, це є кишечник личинки, молодої личинки. Температура, яка є спеціальна вологість, 35 градусів, температура якраз ідеальні умови для розмноження. Що собою представляє спора? Це надміцна насінинка, міні-насінинка, яка має оболонку міцну, на яку не діють ніякі зовнішні фактори, ні температурні, тільки надвисокі температури при певних експозиціях. Або деякі хімічні засоби теж при певних експозиціях. Антибіотики не вбивають спори, вони не діють спори. Тому використання антибіотиків при американському гнильцю не є ефективним. Ще одна особливість.
Спори в природі їх є кругом багато. От я розсипаю спори і в вулику, і в природі десь вони зберігаються. По наукових даних є і 70 років, 80 років. Вони де хоч можуть зберігатися. Але для того, щоб захворіла личинка бджоли або ціла сім'я, потрібно, щоб вони були в певній природній концентрації. Тобто було природнє джерело. Для прикладу, якщо бджола лазить десь там по вулику, який був по суті, був колись інфікований спорами, якщо вона лазить, вона збирає ті спори, вона потім може передати їх разом при годівлі, і попадуть вони в кишечник личинки. Але не факт, що личинка заразиться, захворіє, тому що в неї є імунні фактори і ще інші фактори, які я далі розкажу. Але якщо є джерело висококонцентроване, це може бути два джерела таких: мед або личинка, загинувша личинка. В одній загинувшій личинці може бути від 1,5 до 2,5 мільярдів спор. Для того, щоб захворіла одна сім'я, потрібно, щоб концентрація була 50 мільйонів спор в одному літрі меду. Тобто, якщо висока концентрація спору в меді, то бджола в одній крапельці візьме зразу багато і передасть. Їй не треба десь там ходити збирати. Вирогідність зараження від того, що був інфікований мед, набагато більший від інших чинників. Оце, що ми повинні знати за американський гнилець. Тепер європейський гнилець. Є так звані у них також критичні точки, які я далі покажу. Європейський гнилець. На відміну від американського гнильцю, це проста бацила, вегетативна форма, яка зразу є або в меді живе, або в загинувших личинках. Коли бджола годує личинку, сама бацила, між іншим, як вона красиво звучить, бацила на латині, Melissococcus plutonius, бацила підземного царства. Круто. Проникає в кишечник, вона також перших 2 дні там живе, не розмножується за рахунок того, що є Свої фактори, які це знову ж маточне молочко і високий рівень цукрів у маточному молочці. Вона перші 2 дні не розмножиться, починає розмножуватись на третій, четвертий день, і загибель, як правило, проходить п'ятий, шостий день. Хоча це рахується хвороба відкритого розплоду, але і навіть при цій хворобі бджоли можуть закрити цю на сьомий день, закрити чарунку кришечкою, і процес гниття і загибелі може продовжитись вже в закритому розплоді. Американський гнилець, ще він називається злоякісний, тому що він має спороутворююча форма. Як правило, його називають хвороба закритого розплоду. Дорослі бджоли є переносчиками, хворіють тільки молоді бджоли. Вертаємося назад. На третій, четвертий день сам бацила починає інтенсивно розмножуватись. Також залежить від інтенсивність розмноження, також і сама інтенсивність пораження <coughs> залежить від кількості бацил. Коли вони розмножуються, багато їх, вони колонізують весь кишечник і вступають в конкуренцію з самою личинкою за їжу. І коли личинка ковтає їжу, вони просто-напросто тупо забирають корм в личинки. І личинка гине, як правило, від голоду, від голодання. Це явно від голодання. Гине від голодання. Тому основний метод боротьби є, це не антибіотик, а тим більше влітку антибіотик. А головний метод боротьби – це створення, якщо немає природнього джерела кормів, інтенсивного взятку, то створити просто штучний взяток, загодувати.